Доброго дня, друзі, глядачі каналу Це про авто. Сьогодні такий ролик у нас, як ми трошки починаємо перевозити вже. Дядя Гріша допомагає нам. Перевозити сьогодні будемо. Елантру кузов перевозити, Санта-Фе кузов, і ці три кусочки перевеземо. Це якщо за одну ходку влізе, якщо не влізе, ще ті кузов візьмемо тоді. Якщо не влізе, ще будемо другу ходку робити. На другу ходку будемо перевозити е, оцю ось. Акценти будемо перевозити. Так, все, грузимо. Грузимо, що можна зараз. Кидаємо, кидаємо по можливості, щоб нам більше воно влізло. Все. Я нормально, воно легеньке просто, поняв. Веса нема такого, блядь. Все, первая пошла, як говориться. А? А? Де? Та ні, де? Наверху вже. Давай, Гриш. Мені вилазить чи ні, Гриш? Чи ти вже сам зробиш? Так, все, я поліз. В очередной раз я поліз. Все. Зараз ми наверх його йопс. І все. На кузов такого зробимо. Отако чи туди? Тако донизу раз. Можна розвернути його. Раз таку. І все. О. Що, Гріш? Вона мой коли. А така дуже висота, ну воно не, перевис... не перевищає нам норми, як говориться. Зараз будемо ув'язувати, борта закриваємо і веземо на базу. Так, друзі, доїжджаємо до місця дислокації. Такі у нас тут пейзажі лісові. Грибочки тут ростуть біляки хороші. Якось так, друзі. Зараз Вадюха работа, Коля работа, я работаю, перчатки даже не снимал, зараз будемо вигружати. Якось так.
Є хто? Вадюша! Бачиш, що як надо.
Бачиш, їбанулось.
Ага, добре, що, добре, що, прив'я- добре, що прив'язали, блядь, да, Гріш?
А?
Добре, хоч прив'язали, блядь. Ні, ну вона, вона на своє місце стала, все як надо. Так, Гріша, я думаю, дивися, так. Куди ми будемо їх ставити, я думаю, пошли, я покажу куди.
Ти вже подумав, куди їх ставити?
А мені похуй. Я вон вогонь.
Вадюші, Вадюха вагончика стоїть. Пластикове вікно вставив, диви його. Поняв? Я думаю, Гріша, сюди, дивися, так оці куски, оті два, ось сюди, диви тако. Отако ось, поняв? Один сюди тако, ну, коротше, сюди, тут ми приберемо, якщо що, зараз бігом. Ти поняв. Що? Вадька, ну давай бігом зараз цю, оцю резину, десь давай, а ну Ріша, двадися. Я думаю, Санта-Феха ота.
Да.
А куди? Ну тут уже місця теж треба, бля, нам вже тільки перевозить, Вадька, ти що?
Ну, оті два білих, понятно, сюди влізуть. Ось один і ось другий, блядь.
Да. Да.
То есть тут трохи откидать, блядь, і воно заебись.
Да. Откинемо, да. А один сюди можна кинути, отий кусок білий. Білий ти кусок сюди такому положити зараз, поняв? Правильно?
Ото й перед, перед, типу, можна сюди.
Отий...
Верхній отой?
Да, верхній отий.
От туди?
Да. Прибирай, Вадюш.
Ну давай, вбирай колеса.
Прибирай, Вадюш.
Блядь.
Так, а крана надо прийняти, Вадюша, давай крана приймемо, пожалуйста. Надо убрати нам крана, бо переїде кран і буде горе, блядь. Їжджа нормально, все не груза, нічого, дав Бог. Він не, не сів тут. О, вже трошки утряслося, бачите. І все нормально вже. Ми знімаємо, верхній кузов знімаємо зараз цей. Кузовок зараз поставлю на кришу. О, я поліз на кришу, туди вже резину поскладав. Все, тепер у нас вже місце буде. Зараз ми сюди ставимо його. Потім треба кукушку зараз переставимо туди, Вадюша розбере її, здаємо кукушку на металолом. А на її місце ми поставимо акценти, привеземо із туди. І, і все, все буде чітко. Що, Вадюш? Що ти кажеш, Вадюш?
Я питаю, нахуя ти обматував?
А що не повипадало нічого? Це Коля обматував. Що, ви... Так я поліз наверх, чи ти поліз наверх, Вадюш?
Та йди ти наверх. Я буду приймати.
Давай, я поліз наверх. Все подимаємо. Упритик до резини, Вадь!
Не, а туда перед цим заебалой, да?
Мордою сюда.
Да, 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 да.
Не, а так.
Отако вподовж, да.
О! Бимба!
Давай. Чуріжа, а ну прийми колесо, Вадька, щоб нам, нам, щоб кран став, Вадь. Беремо кузов Елантра. Де вона тут ці кончики, блядь? А, ти цей береш, да?
Если...
Вадька, жопою туди. Так, вигрузка йде повним ходом у нас. У нас все класно, у нас все гладко, як говориться. З- Жопою, Гріша, жопою. То Вадюша розвернеш жопу. Попкою розвернеш, Вадюша. Тут ще три машини стане нам, блядь. Все. Та розбереться, ця розбереться, на дві буде менше, нормально буде. Так, щоб двері відкрилися в Альмері. Все.
Может сюда чуть-чуть до этой.
Ну да, щоб, щоб двері Альмері відкрилися.
Сюда может.
Не, ні, там надо, надо цю розбирати буде. Хай, хай таки вперед трошки подвинь. Тут місця хватає, воно влізе, поняв? Все.
Треба ж предложить.
Подлажи поддона, Вадька. А Вадь поддони, блядь, і, і пригодилися поддончики нам. Все, опускай, Гріш. Все, диви, як, як поддони красиво, бачиш? Ото. І все чітко у нас. Тепер ці зараз ми треба перебрати, нам буде це, що повикидати, переберемо, що до чого. Отак, да. Що? Що, кидай? На поддон, Вадька, теж постав. То при, принеси, поки Гріша подожде. Так, все. Вигрузили та поставили.
Все?
Да. Не, куку.
Там треба фанеру убрать.
Куку, фанеру пошли. Це пере... вагончика, зробимо вагончика, переносимо трису плиту цю туди. І заїжджаємо. Так, все, Гріша вже проїде вже. Все, по ньому можна їхати, проїде без проблем. Давай сейчас.
Все. Все, чітко. Та він бачить. Бачить, бачить. Подожди, подожди, подожди. А, все, добре. Джоник, тут Джоник. Тут у нас Джоник. Джоник міліметрочок, блин. Це пиздець. Все. А. Блять. Оце Гріша робить вещи. Що вона борт не... Як буде виїжджати, піду борта буде держати. Все, беремо кукушку, переставляємо сюди і розбираємо її. Йо, що ти наробив, Гріш? О, якраз,
Новий ковролін, бля!
якраз буде що для роботи, Гріш. Нормально.
Чуєш? Він хоче, блядь, на бабки попав.
На, Вадюш.
Казав, що зробив.
То да, ти дивися справа акуратно, бо там, блядь, там пиздець справа.
Та я должен бути акуратно, чи це ти керував, як я заїжджав?
Диви.
Ну.
А ти не бачив борта ззаді?
Бачу.
Ну, я ж думаю, ти ж бачиш же. Не, я її, як будеш виїжджати, я її прижму трошки, поняв? А і все. На один, Вадька ж. Гріша, на один, брат, да? Гріш? На один. А все, ми зараз візьмемо, посунемо акцента туди, сюди таку, поняв? Гріш, потім якраз оце, оцю посунемо туди, цю всю трахамудію, блядь. Достане Гріша ще сюди, чи не достане? Ми просто знали, що до чого тут. А все, буде достане, у нього ще одна висувається, я думаю, о, тут нормальний ход, Гріша. Так, тут люкси все, тут все чітко. Та треба, щоб знати, щоб до, до цього не засукувати, щоб, о, люкси. Все, якраз люкси, будемо знати, щоб якраз до цього моменту ти достаєш прямо під забор туди. І буде класно все, блін. Будемо кукушечку розбирати. Все, подняли. Все, о. Гріша подима так. Що вона... І видержить ті, що це, блядь, не був за машина, тільки впала, блядь, і пиздець. І побилася вся машина, все побилося. А прикиньте, зараз вірьовка рветься і, і, і здесь, як говориться. Так що я піду туди поможу Гріші. Тебе возьме її. Що там хочеш? Так, все, колесо нам надо убраться, бо воно буде мішати. Колесо, колесо мішає, убираємо поки. І що наше це ще мішає тут? Це теж прибираємо.
Да, бо за там цілий, що можна...
Дверку закрий.
Кого? Так, дверку закриваємо. Все, зараз Гріша підніме, а потім закрию якраз. Все. О, раз і все. Батька, батька прийми, бачок цілий. Ставлю, ставлю, Гріш. Все. Туксона просто і все. І все. Це на мусор зразу викинув батько. Да, тю тепер і все. Закривай.
А як її, блядь, переставляти?
А хрен його зна.
Там є типу двері?
Отут. Есть, но тут, а, блядь, крыша одорвана.
Потихеньку появоз.
Подожди.
Як цеплять, Вадим, кажи.
Давай ми, наверное, кришку відкриємо і тут ось за це, типа. І ти має потягнеш її, блядь.
Крыша лопне нахуй.
Давай я там.
Де кажи?
Отам як є там щось.
Тут, тут нема.
Двері, що там, за двері?
Нема. Воно, блядь, не буде держати.
Подожди, подожди, чекай. Дай побачу. Ні, ось за стойку давай, сюди, сюди тако. Ось, а сюди засовуй, а сюди засовуй, як в угол, поняв його? О! Все, тако все. Чіпляй. Високо не подимай, просто так трошки, Грішу. О! О! Все, вона, вона тягнути, тако, все. Потягнули, от.
Давай, пускай.
Пускай, пускай, Гріш. Все. Це номера, де неї? Хай лежать номера.
А ти казав, отпаде, отпаде.
О, то нет. Саме головне взяти за нужне место, Гріш. Я би Вадька причепив, то отпало б сто процентів.
Що з ним?
Що?
Сам переїде.
Да, я перекочу його. Там панорама стоїть полторуху. Не дай Бог погнеш, блядь, це.
Мені вообще послать.
Тут сюда, сюда.
А?
Сюда, сюда.
А кукушку сюди поставиш, щоб, блядь, ти поняв. А, мабуть, сюди хай поставив спереді, наверное, да? Щоб тут було місце, блядь, у нас уже. Гріша, сюди кукушку став. Що вже місце тут було, якраз ми вже пер...
Якась хуйня приїде, воно ж не заїде.
А, ну значить сюди куди. Е, а ми цю посунемо зараз сюди назад. Поняв? А цю розберемо, за, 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 зараз Санта розбере її, бля. Ну не зараз. А.
Так що куди ставимо?
Куди тобі ставить? Ставлять тут. Ми цю назад до цього і все. Туди, туди так ото. Все, став. Ні, вперед трохи, вперед ріж. Все, ставлю, ставлю. Все, очепли. Санта-Фе ми зараз сюди посунемо і буде чітко все. О, і скільки місця вже буде. Цю розберемо теж. Режемо її, блядь. Цю сюди, о. І якраз у нас є місце, щоб перевозити машини, і все. Так. Тут у нас, як говориться, дорого багато стоїть. Якщо зачепить, це буде, як говориться, що це з чим-то. О, піднімає. Зараз буде помаленьку виїжджати. Ось все здає назад. Все. Так, все, друзі. Перестановочку трохи зробили. Зараз ми цю Санта-Фе зараз перетягнемо сюди і будемо кукушку розбирати. І вже у нас трошки вже в дворі трошки місця убавилось. Вже можна перевозити далі машинки.